Сьогодні у Берліні німці-політики символічно вибачалися перед своїми громадянами за німців-бізнесменів. У час, коли Європа вводить санкції проти Росії, німецький енергетичний концерн БАСФ співпрацює з «Газпромом», збирається продати йому 1/5 частину газових сховищ Німеччини і працює над проектом щодо експорту газу по дну Балтійського моря в обхід України. Вибачення за це політики під посольством Росії в Берліні чула Наталка Фібріх.
Посольство Росії у Берліні пікетують не вперше. Сьогодні тут знову зібралися люди, які не згодні із референдумом в Криму. Тут українці, а також росіяни, німці, грузини, представники країн Балтії. На плакатах всюдисущий Володимир Путін, президент Росії. Перед початком демонстрації поліція ретельно перевірила всі плакати і відібрала ті, які можуть образити російського президента. Один довелося знищити. Там Володимиру Путіну домалювали вуса, як у Гітлера.
На Гитлера похож.
А где?
Ну, то с той стороны был похож. Ну, с усами был пририсованный же.
Йдеться про наклеп щодо глави держави.
Однак інші плакати з неприємними для глави Росії порівняннями пропустили. До демонстрантів перед російським посольством приєдналася і голова фракції «Зелених» у Європарламенті Ребека Гармс. Фрау Хармс, чому ви долучилися до пікету посольства?
Дуже важливо, щоб у Берліні, Парижі, Лондоні, Дубліні та Римі зрозуміли, в якому страху тепер живуть українці. Я дуже хвилююся за кримських татар і українців у Криму. Я знаю тривоги людей у Харкові, що експансія російського президента буде поширюватися між Харковом і російським кордоном всього 40 кілометрів.
А депутат Бундестагу від фракції «Зелених» Марі Луїзе Бек вибачилася перед демонстрантами за те, що чимало її співвітчизників вірять штампам про фашистів та радикалів на Майдані, а тому виправдовують агресію Путіна.
Я дуже обурена, що під час такої агресії з боку Росії, коли країна діє проти міжнародного права, енергетичний холдинг БАСФ і «Газпром» проводять обмін активами і так відкривають «Газпрому» дорогу до європейського ринку. Я вважаю це неправильно.
Один із демонстрантів вирішує пригостити росіян хлібом, сіллю і навіть горілкою. От тільки солі неспівмірно багато, як символ того, що плата за Крим має бути високою.
Ну и здесь такой еще есть элемент, как хлеб сверху стопочки с водкой. Это, как вы знаете, такой символ памяти мертвых.
До пікетників так ніхто і не вийшов.
На сегодня рабочий день в посольстве закончился.
Так.
Вы можете прийти завтра. Сегодня мы у вас принять ничего не можем.
Я понял. Ну, на самом деле, вы же будете выходить с работы. Я вот тут вот оставлю, и если есть желание, тут немного хлеба, соли, водки. Спасибо за внимание. Слава России!
Наталія Фібріх та Ілля Левінтов із Берліна, ТСН 1+1.